Ти вагітна, але ти не можеш обрати ім'я для своєї дитини. У тебе там 5 варіантів, просто розривається мозок, що зробити, як назвати. Я тобі в цьому допоможу. По-перше, скажу, що я мама майже 3 дітей, <laughs> так як третього якраз чекаю. Але на двох своїх перших синах я відпрацювала дуже класну духовну езотеричну практику визначення імені своєї дитини. Тому що є імена, які можуть сподобатись тобі, а потім народиться твоя дитинка, а їй це ім'я не сподобається. Все життя вона буде відчувати, що це не її ім'я. Так дуже часто буває. З вами Анесті Абсолют, я сертифікований інструктор з тета-хілінгу, також я квантовий психолог і мама уже багатодітна, <laughs> скажімо так. Тому давай поговоримо про такі сьогодні жіночі теми. Я розумію, як для кожної вагітної, для кожної мамочки теперішньої майбутньої це дуже актуальне питання. Я думаю, багато з вас, дівчатка, бачили таку ситуацію, коли от ти бачиш людину, да, її звуть, наприклад, Катерина, а ти дивишся на неї, ну не Катерина вона і все, ну не підходить цій людині це ім'я категорично. І все життя її, наприклад, всі називають іншим іменем. І якби всесвіт натякає, що ім'я обране неправильно. Потім питають, наприклад, а хто тебе так назвав? І коли оця фраза «хто тебе так назвав», то виходить хтось із батьків. Але кожна ж душа, вона теж має свою думку. У мене дуже багато знайомих, хто вже в дорослому віці при зміні документів змінювали свої імена, тому що вони їм не подобались. Я тебе навчу сьогодні, як зробити так, щоб твоя дитина сама обрала ім'я. Тому що ім'я, кожна буква, кожна літера, вона трансформується в цифру. А цифри, математика, це мова Всесвіту. І буває так, що коли ці цифри потім складаються, вираховується певний код. І цей код може не підходити душі, яка до тебе приходить. Одразу тобі скажу такий момент. Якщо ти не вагітна і ти просто на майбутнє зараз дивишся собі це відео, не роби цю практику, поки не будеш вагітною. Чому? Тому що ти не знаєш, яка саме душа до тебе буде приходити. В практиці вже йде спілкування з конкретною душею. Ти не можеш на майбутнє обрати ім'я майбутнє своєї дитини, типу поспілкувавши з нею, тому що ця душа ще не зайшла в твоє тіло. Почнемо з того, що душа заходить в ембріон в момент зачаття. Тобто, коли от уже стався момент зачаття, з цього моменту ви можете обирати ім'я. Також, скоріш за все, ви ще й дізнаєтеся стать вашої дитини навіть на маленьких термінах. Я вам скажу так, що похибка мінімальна, це на моєму досвіді. Значить, що ми маємо робити? Ми маємо поспілкуватися з душею нашої дитини. Чим більше у вас термін, тим легше вам буде це зробити. Якщо ви взагалі вже знаєте, хто у вас сидить в пузіку, там хлопчик, дівчинка, це взагалі буде дуже легко. Але, в принципі, я от з третьою дитиною робила цю практику ще навіть, ну, не знаючи, от на даний момент зараз я записую це відео, а я лише через тиждень дізнаюся, Хто у мене сидить. Але через тонкий план, уже от з моменту, як я дізналася, що я вагітна, я знаю, хто там. Я навіть знаю ім'я. От подивимось на днях на УЗІ, <laughs> дізнаємось потім на гендерпаті, чи дійсно я правильно вгадала стать. Не буду казати її відео, не буду спойлерити. І так, що ми маємо зробити? Ви можете зробити це самотужки, як сама мама, так і разом з татом дитинки. Тому що татусі у нас дуже часто дуже сентиментальні, хоч вони, ну, знаєте, намагаються це якось приховати, але це дуже така тендітна історія, і вони можуть бути такі сурові, а потім ручки поклали, дитинка піхається, і все. І у них там уже сльози, уже соплі, вони ще такі тендітніші, ніж дівчата. Тому у кого чоловік згоден, да, зробити таку практику, то робіть разом з чоловіком. Ваша задача – вибрати спокійний момент. Ти маєш бути у спокійному настрої, ти маєш бути така розслаблена, не прибігла звідки, знаєш, така збудоражена, нервова. Ні, ти маєш бути абсолютно спокійна, сита, виспана. Тобто, щоб тобі було абсолютно комфортно. Перед практикою треба випити мінімум стакан води. Пий одразу перед практикою, тому що знаю ці вагітні приколи потім з вбиральнею, да, всі дівчата вагітні це проходять, тому випий одразу перед практикою. Чому? Вода – це провідник енергії. І чим більш нагідролізоване наше тіло, тим краще проходить енергія і інформація. Випила стаканчик води, взяла свічечку, поставила біля себе свічечку. Якщо є можливість, закрила штори для того, щоб було таке прибите світло і тебе нічого не відволікало. Якщо немає такої можливості, закрий чомусь очі. Маска, шарф, рукав від кофти, тобто без різниці, щоб тебе не відволікали. Має бути тиша. Ніяких працюючих телевізорів, радіо, перфораторів сусідів, тобто має бути тиша. Єдине, що ти можеш зробити, в принципі, знайти собі, якщо так тобі подобається робити медитації, музику для йоги, якоюсь розслабляючу, без слів. Просто музика, або шум дощу, шум природи. Тобто це все абсолютно окей, це те, що тебе не буде відволікати, навпаки, дозволить тобі сфокусувати твою увагу і сфокусувати, в принципі, твою енергію в одному місці. Далі що ми робимо? Ти розслабляєшся, лягаєш і просто дихаєш. Робиш декілька вдихів, видихів. Я обов'язково запишу цю практику медитацію прям в найближчі дні, щоб це була прям готова медитація, щоб ти могла її просто включити собі і слухати на фоні. Але наразі, якщо ти натрапила на це відео, але я ще не випустила медитацію, роби так, як я тобі розкажу, але потім можеш обов'язково повторити уже з медитацією. І так, ти просто дихаєш, дихаєш і уявляєш, що ти знаходишся на чарівній галявинці. Ти знаходишся, знаєш, в таких, можливо, це гори, можливо, це лісова галявина, навколо тебе дуже красива природа, цвірінькають пташечки, можливо, біжить якийсь ручейочок, річка поряд. Тобто ти в такій дуже красивій такій літній природі знаходишся. І уяви, будь ласка, що ти от насолоджуєшся цим місцем, тобі максимально спокійно, і повтори про себе такі слова, що творець Якщо ти звертаєшся до Бога не творець, там Господи Боже, тобто як ти звертаєшся, так і попроси. Я кажу Творець. Творець, будь ласка, я запрошую до себе зараз на розмову душу моєї дитинки. Я хочу з нею познайомитися, налагодити контакт, і я хочу, щоб вона сказала мені своє ім'я. І потім уяви, що до тебе, можливо, із простору, да, там наближається якась енергетична кулька. Або уяви, що ти починаєш чути десь зі сторони, що щось до тебе наближається. Ти повертаєшся і бачиш там дитинку. Якщо ти знаєш вже стать своєї дитинки, там маленький хлопчик, маленька дівчинка, це має бути маленька дитинка. Зазвичай вона являється у вигляді там 3-4-річної дитини, тобто ще зовсім малесенька. Якщо ти не знаєш, але до тебе, наприклад, приходить хлопчик, одразу спойлер. Скоріш за все, ти чекаєш хлопчика. Якщо прийде дівчинка, значить дівчинка. Але тут ще можуть бути ігри нашої підсвідомості. Якщо, наприклад, у тебе немає очікувань. От у мене, наприклад, зараз немає з третьою дитиною очікувань. Хто це, хлопчик чи дівчинка, да? Я рада будь-якій дитині. А якщо ти прям дуже хочеш дівчинку чи дуже хочеш хлопчика, твоя підсвідомість може зіграти такий жарт, що явити тобі образ дитини саме такий, як ти дуже хочеш. Але все ж таки більше вірогідність, що дійсно приходить дитина у вигляді тої статі, яка в тебе народиться. І ти уявляєш, що до тебе підходить ця дитинка, якщо це прилетіла, наприклад, енергетична кулька, попроси, щоб вона набула подоби дитини, твоєї дитини. Так і скажи цій кульці, що я тебе вітаю, дуже рада тебе бачити, дуже рада з тобою познайомитись. Будь ласка, прийми вигляд дитинки, я хочу з тобою поговорити. І уявіть, як оця вся куля трансформується в маленьку дитину. Якщо ви робите це разом із чоловіком, ви йому вголос проговорюєте, що він має зробити. Ви так йому кажете, що зараз запрошуємо з тобою душу нашої дитинки, уяви, що до нас наближається ця дитинка, да? І ви разом дивитесь. І, наприклад, ви кажете, ой, а я бачу дівчинку. Він каже, я теж бачу дівчинку. Ви можете прям, але не відкриваючи очі. Головне, не відкривайте очі. Ви можете спілкуватися, але спокійно, тихо, не випадаючи з стану і не відкриваючи очі. Але перший раз, все ж таки, я рекомендую вам, любі мої мамочки, зробити це на самоті, а вже якщо що, другий раз зводити з собою чоловіка на екскурсію. І далі обов'язково почніть з того, що скажіть своїй дитині, що ви настільки раді її бачити, ви вдячні за те, що вона прийшла зараз до вас, вдячні за те, що вона взагалі вас обрала, ця душа батьками, що ви її вже любите, ви вже дуже чекаєте і дуже щасливі, що вона у вас є, вона дуже бажана в цьому світі. Оце ключовий момент, що дитина дуже-дуже бажана.
Тому що я думаю, що дівчата, які не бажають дитини, вони не будуть дивитися це відео. А якщо ви його дивитесь, значить ви дуже любите вже свою дитинку, я на це прям вас налаштовую. Тому що я як квантовий психолог, як тета-хілер, дуже часто працюю потім з програмами у людей, що в утробі матері у них заклалося те, що вони не бажані, вони не потрібні, і вони потім в світі відчувають себе чужими. Тому ви вже як мамочка маєте зразу в утробі закладати, от кожен день своїй дитинці кажіть, що вона кохана, що вона очікувана, що вона бажана і вона дуже потрібна. І ви формуєте одразу лідера, ви формуєте дитину, яка народиться і скаже, світ належить мені. І це найбажаніша якби історія для кожної мами. Далі можете запитати дитинку, як її звуть, на яке ім'я вона хоче. А запитайте, як тебе звуть? Яке ім'я ти собі обрала чи обрав? Вам може прийти образ, колір, запах, там якась квітка. Попросіть розшифрувати. Можливо, прийде буква, на яку, наприклад, дитина хоче, щоб її звали, але може прийти прям ім'я. Якщо ви собі обрали декілька варіантів і не можете визначитись, от який саме, запропонуєте. Скажіть так, що у мене є декілька варіантів, давай я тобі запропоную, і те ім'я, яке тобі зрезонує, яке ти захочеш, обери. Якось покажи мені, що ти його хочеш. От вчора я робила цю практику з одним татом, який от на днях дуже скоро чекає дитинку. І у них є варіанти, декілька з дружиною варіантів імен, і вони не могли визначитись. І він побачив свою дитину, запропонував їй імена, і дитина зрезонувала на одне ім'я. Він сказав, вона так почала посміхатися саме на це ім'я. Тому запропонуйте варіанти. Якщо вам відчувається, що жодне з цих імен дитина не сприйняла, отже, у вас немає гідного варіанту. Тому що я, любі мої, повторюю ще раз, якщо вам подобається якесь ім'я, це не означає, що ваша дитина потім буде щаслива з цим іменем, їй з цим жити. Тому спробуйте раз. Потім, якщо нічого, ну от ви не відчули, дитина ніяк не зреагувала на жодне з імен, значить, обирайте інші. Попросіть підказку, попросіть, тоді скажіть, наштовхни, будь ласка, на яку букву? Можливо, у тебе є, ти прям представишся нам. Можете ходити з цією практикою до дитини часто. Це не так, що ви один раз за вагітність маєте її зробити. І потім, коли ви вже визначились, поговорили з нею про ім'я, далі ви кажете, що просто уявіть, що ви її міцно-міцно обіймаєте, подякуйте за те, що вона прийшла, попросіть бути постійно з вами в контакті, бути з вами емоційно залученою. Вона вам має давати відчуття, що вона вас дуже любить і дуже рада, що ви її батьки, а ви будете давати їй відчуття, що ви їй дуже раді. Тоді ваша вагітність буде набагато легше протікати, і пологи будуть легкі, і всі потім будуть щасливі. Тому зробіть, будь ласка, цю практику, поділіться потім в коментах, що вам прийшло.
Що ви відчули? Тому що я, наприклад, коли в цій практиці знаходжуся, люди, яких я вожу в цю практику, ми завжди плачемо. Нам це, знаєте, так сентиментально, причому що чоловіки, що жінки. От, знайомство завжди з душею своєї дитини – це щось настільки інтимно, тендітне і сакральне і максимально прекрасне. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал на YouTube. У мене багато цікавих практик, ефірів, різних відео. Також підписуйтесь на мій Instagram, Telegram, TikTok. Я буду всіх вас рада бачити. Також приходьте на мої навчання, сесії, і будемо з вами будувати щасливе, класне і радісне суспільство. І щастя, здоров'я вашим діткам.